Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу записати таке коротеньке відео, де вам пояснити, чим відрізняються ранішні капсули від вечірніх Елев вісім від Exceller вісім. Отже, Елев вісім і Exceller вісім – це є кліткове харчування для нашої клітинки, але вони відрізняються. Елев вісім, вміст його, сюди входять лікарські трави, адаптогени, лікарські трави, енергетики. Сюди входять чотири види грибів: чага, кордіцепс, рейші, шиатакі. Ранішня капсула, вона все дає, щоб наситити вашу клітинку. Вона йде туди, де у вас якісь є проблеми. І з перших днів ви можете навіть відчувати загострення, тільки навіть вживаючи Елев вісім, тому що вона якби шукає вашу проблему в вашому, вашій системі, органі, клітинці і починає з нею працювати. І хоче її наситити мікро-макроелементами. І тому Елев вісім – це є кліткове харчування ранішнє і обіднє. Воно, я вже говорила раніше, що ми можемо замінити цією капсулою сніданок або обід, але не вечерю, тому що ви будете мати енергію, не зможете заснути. Дві вечірні капсули, вони також відрізняються по вмісту. Одна з них є фіолетова, це є наша нервова система. В цій капсулі є все те, щоб заспокоїти нервову систему, щоб мати спокійний сон, щоб зняти вас з депресивних станів. Там такі унікальні продукти, як ашваганда, це для заспокоєння нервової системи, щоб ваша нейронна клітинка починала бути в гармонії і в балансі. Магнія-цитрат – це самі найкращі форми для засвоювання мікро-макроелементів, це є цитратні, піколінатні. І от цитрат – це дуже гарна форма, і там є магній-цитрат для заспокоєння нервової системи. Там є кальцій-цитрат, там є мелатонін, це є гормон сну, для того, щоб ви вночі спали і ваш організм міг відновлюватися. Отже, ця фіолетова капсула науковцями створена для того, щоб налагодити ваш сон і на протязі дня, щоб ви мали спокійну нервову систему. Біла капсула – це вже ваша мікрофлора, робота вашої печінки і детокс. З чого вона складається? Там є пробіотики, це є дружні нам бактерії, там є пребіотики, це їжа для тих пробіотиків, і там є ензими, щоб це все гарно перетравилося.
Там є артишок для роботи печінки, розторопша, щоб зробити відтік жовчі, і печінка почала добре функціонувати, і її клітинки почали відновлюватися. І є ще також деякі трави для того, щоб зробити детокс. І що получаємо ми? Ми одночасно їх вживаємо, ті дві вечірні капсули, ми з вами дуже добре спимо, зранку ви просинаєтесь і у вас відбувається гарний детокс і робота шлунково-кишкового тракту і печінки. І тому, коли ми починаємо пити ці три капсули, ми з вами закриваємо ті дефіцитні стани, закриваємо проблеми з нервовою системою, сном, і також ми налагоджуємо роботу шлунково-кишкового тракту і печінки, все, що нам потрібно. І тому я рекомендую, якщо ви п'єте тільки Елев вісім, розібратись з тим Exceller вісім і зрозуміти, що воно буде робити. Тому що Елев вісім, воно так само спонукає хорошому детоксу. Елев вісім, ті ранішні капсули, вони будуть діяти на вашу патогенну мікрофлору, на віруси, гриби і навіть протипаразитарний ефект вони мають. Но якщо у вас внизу є застій жовчі, погана робота шлунково-кишкового тракту, воно ж має виходити. І тому Елев вісім робить те, щоб наситити вашу клітинку, подіяти на мікрофлору і патогенну, а вечірні капсули вони будуть налагоджувати ваш низ, всю роботу будуть відповідати за неї. Печінка, ще раз кажу, шлунково-кишковий тракт. І тому ті три капсулки разом, вони ідеально будуть відновлювати ваш організм на клітинному рівні. І я рекомендую. Рекомендую, якщо ви їх ще не п'єте, можете їх додати через два тижні, через місяць. Але чим швидше ви це зробите, тим буде швидший ефект від капсул Елев вісім. Гарного дня, дорогі друзі!